Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Мене звати Тетяна і я із Черкащини. У нас пройшли дощі і хочу сьогодні в цьому відео разом з вами прогулятися вечірнім садочком, показати, як виглядають рослини після дощу. А хто завітав до мене вперше, обов'язково підпишіться на мій канал. Тут ви знайдете багато цікавих та корисних відео. Приємного всім перегляду! Весна – це період, коли всі рослини прокидаються, розпускаються, мають дуже гарне забарвлення, насичені кольора. Дуже полюбляю весну, тому що всі рослини дуже гарно виглядають, особливо після дощу. Ще деякі цвітуть тюльпани пізні. Ось, подивіться, розові, на вечір закрилися, дуже гарно виглядають. Це кипарисовик у мене. Подивіться, який гарний жовтий приріст у цього кипарисовика. Взагалі, весною дуже гарно всі рослини виглядають. Іриси декоративні також потихеньку починають розпускатися і квітнуть дуже гарно. Дуже полюбляю тюльпани. Я не знаю, як цей сорт називається, але вони пахнуть найкраще. В них такий приємний, приємний аромат. Отакі тюльпанчики. Раніше бабуся на них казала польські. Не знаю, наскільки це правда. Якщо хтось знає цей сорт тюльпан, підкажіть мені, будь ласка, назву у коментарях. Він не дуже швидко розмножується. Такий він виглядає повний, а запах в нього дуже класний. Спірея дуже гарно також виглядає. Це такий сорт спіреї, в неї такі червоненькі прирости. Формую кулькою невисокою. Подобається мені дуже. І зараз перейдемо на іншу клумбу, буду показувати вам інші рослини. А перед цим хочу підійти до спіреї вангутта. Чомусь вона в мене в цьому році не дуже буде рясно квітувати. Бачу, немає багато на ній квіточок. В тому році я вам показувала відео, то вона вся злита була в квітках, дуже гарно виглядала.
Ось тільки починає розцвітати. Дуже гарно. Бузок квітує, але після дощу трошки понагиналися ці квіточки. Намокли, важкі стали. Дуже гарний. До речі, з моєю кофтою пасує. Класний. Ялівець гарно виглядає. Прирости такі в нього класні. Old Gold називається цей ялівець. А ось тут квітують нарциси. Самі звичайні нарциси, які є. Мені вони найбільше подобаються. Пахнуть дуже класно. І коли їх багато, то чудово виглядають. Вже теж починають відцвітати. І оцей тюльпанчик, який я вам показувала, тут уже він трошечки відцвітає. Подивіться, яке гарне поєднання червоне із білим. Дуже гарно виглядають рослинки. Флокс шиловидний вже майже відцвів. У мене взагалі в саду небагато рослин, які цвітуть більше. Полюбляю хвойні рослини. Ось ауреа нана туя. Вона мені дуже подобається, вона класна. Її майже я не стрижу і не дуже багато хвої в неї обпадає. Не потрібно її сильно чистити. Котовник почав квітувати. Один кущик квітує, ось інший поруч ще ні. Тут тюльпанчики в мене вже повідцвітали. Знімлю вам відео, покажу, що потрібно робити з тюльпанами після того, як вони відцвіли. Ось подивіться, як гарно оця трава виглядає із котовником. Дуже гарні кольори, гарно поєднуються. До речі, хтось мені писав, що ця трава є агресором, а в мене ось вона тут росте вже років 5 на одному місці. Я її тільки підстригаю, вичищаю, у мене вона не агресує. Ось на задньому плані барбарис. Дуже гарно він виглядає, в нього такий темно-фіолетово-бордовий колір, насичений. Навіть ось дивлюсь камеру, камера цього кольору не передає. Ну, дуже класний. Хвойні рослинки набирають своїх яскравих барв.
Аліуми цвітуть. Це в мене в тому році я їх садила. Дуже мені вони подобаються, гарні. Бересклети зараз набирають такі насичені кольора. Ось один бересклет, другий і третій. Цей ще трохи в порядок не привела, немає часу. Це бересклет Emerald Gold. У нього дуже класні весною прирости. Гарно виглядає. Ось ще один тюльпанчик пізній, жовтенький цвіте. Далі барбарис з такими жовто-салатовими приростами. Аліуми. Це такий звичайний аліум, він невеличкий, бачите? Звичайний, але гарно виглядає. Коли багато їх наросте, то буде взагалі гарно. Тут я трохи перероблюю клумбу, буду підсаджувати інші рослини. Дуже мені подобається, як виглядає хоста весною. Подивіться, вона тільки розпустилася, дуже гарно, яскраво видно всю її красу. А потім сонце припече, листочки поспікає і вже не така буде краса. Друзі, а ще хочу показати вам ось цю частину мого саду. Тут небагато рослинок росте, але кожна з них гарно і ефектно виглядає. Барбарис невисокий, росте сантиметрів 50 у висоту, має таке забарвлення бордове, формую його кулькою. Далі росте ялівець козацький варігатний із жовтими вкраплинками. І поруч посадила оліньонка, декорчик в цьому куточку садочка. І в уголочку посадила я хосточку. Вона тут комфортно і затишно себе почуває. Біля хосточки прокльовується хаутунія, яка має різні кольори. Подивіться, вона дуже гарна. Друзі, всі рослини гарні після дощу, помиті, вмиті. Навіть ось травичка дуже гарно виглядає. Зелена-зелена, дуже красива. Я цей кусочок відео вам зняла вранці, так як ввечері чомусь про нього забулася.
А ось ця клумба, яка біля моєї альтанки. Альтанку вам показувала більш детально у відео, знімала, прикріплю посилання, заходьте, передивляйтеся. Ця клумба мені найбільше подобається. Подивіться, які тут яскраві кольори. Барбарис, орандж рокет. Навіть на камеру не так насичений колір, який він є насправді. Він таким з оранжево-червоним відтінком. Поруч бересклет Emerald Gold і тис. Ну, дуже класно він виглядає. Оці прирости весною. Вообще суперові. Класний. Перейду щас далі ще хости вам покажу, які теж тільки-тільки почали розпускатися. Подивіться, які класні листочки. Ось ще одна хосточка в моєму саду. Дуже гарна. У мене отут таке невеличке місце тіньове на ділянці, і я висадила тут хости, бо на ділянці взагалі скрізь сонце, тінька немає де. А хочеться хости, вони мені дуже подобаються. І ось знайшла таке містечко. Подивіться, як гарно весною виглядає хоста, коли вона ще не поїжена слимаками, не попечена сонцем. Дуже гарна. Інша вон тільки вилазить, ще не видно її листочка. І то такі ще малесенькі посадила хосточки. Це тільки тієї осені посадила. О, тут дерен, який вже цвіте. А під деревом і можжевільником у мене там ось теж захована хосточка. То мається бути така хоста, білі листочки у неї. Вон така манюсінька вона. Ну, зараз вона такі зелені має, ну, навіть не зелені, а такі в неї листочки. Більш до сірувато такого кольору. Буду бачити. А он, дивіться, бубочка така біленька видніється. Вгадали, що це? Я зараз ближче підійду вам і покажу. Це тюльпан Айс Крем. Він дуже довго цвіте, він уже цвіте в мене неділі дві. Саме довше з усіх тюльпанів він цвіте. Але він не розмножується чомусь так швидко. Хочу побачити, коли він відцвіте, і потім, коли час буде викопувати, хочу викопати і подивитися, скільки там цибулинок, чи можна його розмножити. Але він дуже класно виглядає. Це він вже перецвітає, і все одно, подивіться, який гарний. Аж з'їсти його хочеться. Очитки.
А тут у мене, зараз переходжу, вам покажу посаджені молодила. Подивіться, ось моя ладонь, які вони великі. Дуже гарно виглядають в будь-яку пору року. На весну робляться такі більші, здорові. Ось подивіться, тут ще більший. Треба прибрати. У мене десь сортів 15 є різних молодил. Ось інші сорта, це такі темні. Це такі темні. Дуже гарні. Очитки гарно виглядають. Подивіться, після дощу, видно вам на камері капельки залишилися. Дуже класно. Гейхери дуже гарно виглядають. Всі рослини гарно весною виглядають. Не спечені, не попечені, политі, ще й після дощу. Ось, подивіться, наскільки гарна хоста. У мене є підписані назви цих хост, але я їх потім садила, пересаджувала, куди вже яку садила, не пам'ятаю. Тому назви треба тільки шукати. Ось ще одна. Ну, краса, просто краса, без слів. Можна дивитися на них вічно. А тут манюсінька міні-хоста в мене схована під оцим ялівцем. Барбариси гарні. Це садила я осінню. Оцей один барбарис. І там за собачкою перейду, вам покажу інший. Але ось іду вже і хочу показати вам ще гейхери, як набули свого кольору і гарно виглядають. Я так спеціально саджаю під якимись рослинками. Ось та гейхера посаджена між тисом і барбарисом, щоб сонце трошечки притіняло. І ця ось під тисом.
Зараз переходжу далі і покажу вам з тієї сторони. І ось подивіться, спірея. В мене ці спіреї вже та більше 5 років. Я її стрижу, цвісти не даю, кулькою стрижу. Ось зараз відійду. Ось так поєднання. Подивіться, як гарно поєднуються рослинки за кольором. І моя принцеса — це Хакура Нішики. Ви дивилися відео, як я її кардинально стригла? Постригла, повністю обелебенила її. Подивіться, як вона гарно наросла. Яка кругла, гарна зробилася. І які в неї прекрасні, чудові прирости. Розові із білим. Чим не одуванчик вам? Скажіть мені. Клен ще хочу вам показати свій. Клен Кацура. Осінню садила. Заїжджала на один розплідник. Садила осоки, мілкчой і бронза. Да. Друзі, хто має осоки, підкажіть мені. Вони якісь мені, вони живі. Я бачу, що там всередині чуть-чуть зелененького видно. Але якісь вони такі на вид, чи це вони такі мають бути? Ще з осоками не мала діло. Тому, хто знає, підкажіть мені, будь ласка, чи нормально це вони виглядають. І ось далі бачу, хочу вам показати молодило. Подивіться, яке здоровенне. Ось, якщо вам так представлю свою руку, то воно буде більше, якщо в ладонь положить. Зелене, яке велике зробилося. А було та в половину менше, навіть більше, ніж половину. Коли прийшла весна, таке зробилося здорове. Класне. Ну, супер. Стала ось зі сторони альтанки, хотіла вам показати, як виглядає моя клумба. Але сонця немає, вечір вже, тому трошечки так не яскраво. Ось, подивіться, живучка вже цвіте. Коли сонячно, тут бджілки літають коло цієї живучки. Барбарис Admiration. Він взагалі класний, але розвалився оце після дощу. Я думаю, що його листочки висохнуть і він прийме свою форму і буде гарний. Подивіться, там, де падає сонце, у нього листочки червоні, а всередині він звичайний зелений.
І вон, бачите, в мене також молодила, я щас ближче підійду, вам покажу, які вони прекрасні. Дуже полюбила молодила. Маю багато сортів у своєму садку. Подивіться. Наче однакові, але забарвлення в усіх зовсім різне. А ось це молодило, я навіть не знаю, буду спостерігати, що буде з ним. Воно таке здоровенне зробилося, ще більше, ніж те зелене, яке я вам показувала. І ось виглядає діточка малесенька. Бачите, маніпусічка яка. <laughs> Клас. А ось біля цієї собачки чудової посаджений ще один барбарис. Оці всі барбариси, які я вам показувала, це різні сорта. Буде гарний. І з цією собачечкою. Взагалі чудово. Ось так, друзі, прогулялася я з вами разом по своєму вечірньому садочку, показала вам свої найяскравіші рослинки. Це, звісно, не всі мої рослини, які я вам показала, але хотіла вам показати найяскравіші, які дуже гарно виглядають саме в цей період часу. Друзі, а напишіть мені в коментарях, чи цікаві вам взагалі такі прогулянки по моєму садочку. Також напишіть мені в коментарях, що ви хочете, щоб я вам показала у своїх відео. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!